На екранах саме зараз дебютує нова стрічка Клінта Іствуда. Здавалось би, сиди, чоловіче, вдома, ти вже отримав орден Почесного легіону, був актором і зняв «Крихітку на мільйон доларів». Ти зняв купу крутих фільмів, і тобі взагалі вісімдесят шість. Може, пора пити какао із зефіром і сидіти біля вогнища каміна? Але ні, не зраджуючи своїм традиціям, стилю і навичкам, він зробив те, що вмів найкраще – зрежисував фільм, що базується на реальних подіях, і додав у плейлист номер один серед серйозних фільмів дві тисячі шістнадцятого. Чесно кажучи, фільм прямо таки сповнений тестостероном зрілого професіонала, загартований характер якого можна відносити в палату мір та вагів. І наперед відкриваючи карти, чому вам обов'язково варто відвідати цю стрічку? Про це вже згодом.
I used to think that I could not go on.
Варто сказати, що сам Клінт Іствуд дипломований пілот і навіть на зйомки часто добирається на власному вертольоті. Тому не дивно, що він захотів відвести душу на тому, що любив з самого дитинства. Але Клінт ж серйозний хлопака, тому ніяких обманів у фільмах про серйозні речі. І коли починаєш це розуміти, стає нудно. Ти як маленьке дитятко плескаєш у долоньки, очікуючи від Клінта гарненького льодяника на паличці, але отримуєш тільки карамельку і затискаєш її в долоні, проковтуючи зі своїми шмарклями усі очікування на екшен та довгий логічний ланцюжок, який передує висновкам. Ненав'язливо пронести в сучасне кіно добре і вічне – це треба бути метром, таким як Іствуд.
I believe I can touch the sky. I think about it every night.
Одна із логічних ліній фільму розгортається навколо людського життя, грошей і їхніх відносин. Вона показує нам обличчя комісії з розслідування випадку і командира екіпажу, на якого можна було би зіпхнути вину у втраті лайнера і, відповідно, змусити його не тільки покинути посаду, а й змусити оплатити всі мільйонні рахунки. Капітан літака відчуває літак радше як продовження самого себе і не уявляє собі інакшого життя. Він не може принципово знайти мову з людиною, якій радше ближчі нормативи і економічні розрахунки. Чітке слідування принципам першими жінки та діти, капітан покидає корабель останнім і тому подібні, пошук інструкцій, робота рятувальників – все показано на екрані чітким як годинниковий механізм і відображає настрій, який передають усі факти з приземлення літака А триста двадцять на Гудзон. Адже саме злагоджена робота, спокій, швидке реагування та запобігання паніці стало вирішальним фактором у тому, чи врятувались би всі ці люди, котрі взагалі були приреченими померти ще за посадки у воду. Та й мусить, просто мусить Клінт Іствуд робити круте кіно, виправдовуючи надію глядачів.
Мабуть, це спільне він і відчув з капітаном Саленбергом, і тому ми маємо змогу бачити це відважне і красиве кіно. Клінт Іствуд знову зображає людей, для яких погоня за славою була завжди чужою, та неприємна для них відомість, яка одного разу на них звалилася. Наче мало бідолашному пілотові тривожної дружини, іпотеки, кредиторів, які грозяться забрати ділянку. Кожному близьке те відчуття, коли завалює проблемами по вуха.
I see me running through that open door.
Особисто мені також сподобалась гра Аарона Екхарта, який зіграв другого пілота. Дует цих у міру серйозних мужиків з вусами, які потрапили в круту ситуацію, формує добру атмосферу. Навіть січневі вулиці Нью-Йорка, на яких ці герої, прогулюючись, ледь не відморожують дупи, наповнені теплотою дружньої підтримки. Був момент, який також дуже сподобався. Це те, як з пілота вибивали спогади. Після такої психічної травми людина може забувати цілі уривки свого життя, а вони змушують його пригадувати щоразу таке, що, власне, хочеться залити коктейлем із горілки, який взагалі, виявляється, вже встигли на гребенях слави назвати у честь твого імені. Після таких разючих подій ти справді серйозно замислюєшся, що від одного твого вчинку залежить життя людей – жінок, дітей, гравців у гольфі, прихованих геїв, бабць на колясках та геймерів на кшталт вас. Часто ви літаєте літаками? Це найбезпечніший транспорт, адже імовірність померти внаслідок залізничної катастрофи чи від невдалого лікування набагато вища за ймовірність померти у літаку. Але увесь час ви віддаєте своє життя у руки однієї цілком живої людини, яка може так само, як і ти, провтикати, але вона бере на себе відповідальність і робить так, що кожен добирається до точки Б живим і майже задоволеним. Фільм про відповідальність і мотивацію, і про те, як одного разу взята відповідальність врятувала усіх. Словом, Клінт ще раз підтвердив цим свою репутацію майстра, і це явний аргумент, щоб цей фільм переглянути не просто в кінотеатрі, а ще раз через деякий час. Втім, не дивуйтесь, що кінцівка ледь зіжмакана, фільм виходить напередодні однієї із найвідоміших авіакатастроф та не зможе вас вразити жменями сцен екшену, тому що це таки не фільм-трагедія, а драма особистості та щасливий порятунок для багатьох. Рекомендуємо нагально вживати дозовано у кількості приємній для ока. Обов'язково досидіть до кінця титрів, послухайте реальну історію, побачите реального капітана Саллі та обов'язково поаплодуйте. Цей фільм вартий перегляду, якщо ви любите літаки та Тома Хенкса, котрий грає із практично одним і тим же серйозним виразом обличчя. Якщо ви розчаровані у роботі тих, хто рятує, та їсте снікерс, вартість котрого менша за п'ять доларів. І цей фільм не вартий перегляду, якщо ви Усама Бен Ладен та думаєте, що все, що тоне, це Титанік. Для вас балакала Алекс Корчевський. Не забувайте тицяти уподобайки на відео, які виходять на нашому ютуб-каналі, відвідати портал PlayUA крапка net, Коментувати наші статті та інші огляди, і також підписуватись на нас у соціальних мережах. Бувайте!
Face disaster, you and I, we were born to fly.